По дорозі на вулиці Шевченка. А ти йшла по розбитих тротуарах Рясного. І черга машин майже не їхала поруч з тобою. І я не знаю, чи був потяг на переїзді, чи то від вигляду твого, чи я просто всіх тягнув за собою. Розпущені локони спадали на плечі. Вечірнє сонце світило у спину. Напівпрозора суконка закликала думками до втечі. І очі в жадобі поїдали тебе без упину. Ти злегка посміхалась. На лиці очі ховали окуляри від сонця. Я думаю, за рухом моїм ти усе здогадалась. Чи, може, й піймала мій погляд з машини віконця. Твій звабливий вигляд змусив мене в дорозі писати. Ех, як розкішно ти під вечірнім світилом, чи то воно над тобою. Хто яскравіше, мені важко сказати. Я знову на зустрічній. Немає в серці спокою. Я не чув, як сигналять водії позаду за мною. Та й вони перестали, коли очима з тобою зустрілись. По радіо скажуть, що короку знов на Шевченка, увечері Львова порою. Тілесні спокуси його утворили. Ледь з шляху не збились.